Доброго вечора, дорогі брати і сестри во Христі. Доброго вечора, хлопчики, дівчатка, батьки і люди планети Земля. Зараз у нас 17 годин 47 хвилин, 20 грудня 2021 року. Ми з вами біля ресторану «Прага» і ми насолоджуємось сніжним падінням. Починається справжня зима. Ось як я виглядаю, можете побачити. Весь запорошений снігом. І це дуже добре, бо ми дочекалися справжньої зими. Машинки їздять, транспорт теж возить людей. Це дуже і дуже добре, бо все рухається, все живе. Мами он з колясочками прогулюють своїх дітей, незважаючи на сніг, бо сніг приносить кожному з нас радість. Тож хай ця радість буде спочатку на Різдво західного обряду, бо в них 25 грудня, а в нас у східному обряді 7 січня. То хай всі будуть щасливі. Всього самого вам найкращого. З вами був Сергій Голосіївський.